Друзі, всім привіт! Усім водіям приготуватись, тому що поліція анонсувала наймасштабніше посилення відповідальності за порушення правил дорожнього руху за останні, мабуть, років 10. Дивіться, зміни вони стосуються майже всіх штрафів, які можуть накладатися на водія. Взагалі змінюється вся система. Будуть ті штрафні бали, якщо ви перевищили певну кількість, у вас будуть забирати ваше водійське посвідчення. Потім, значить, вводиться система доносчиків, тобто тепер громадяни зможуть фіксувати ваші порушення і передавати до нас поліції. І, я так розумію, їм буде списуватися ці штрафні бали, якщо вони у них є, а вам донараховуватись. Далі, значить, хочуть знизити неоштрафований мінімум, так званий, з 20 км на годину до 10. Тобто, якщо ви перевищили швидкість на 10 км на годину, вас вже будуть за це штрафувати. Зараз це 20 км на годину. Потім, значить, якщо ви любитель подрифтити, це штраф до 17 тисяч гривень, якщо любитель погазувати, до 34 тисяч гривень. За управління транспортним засобом в стані алкогольного чи іншого сп'яніння будуть конфісковувати транспортний засіб і передавати безоплатно на потреби ЗСУ, якщо це сталося під час військового стану. Якщо звичайний час, просто може бути конфіскація і продаж на аукціоні. Потім, значить, для самокатчиків вводяться певні правила і шини, друзі, увага, якщо вони змінили зимові шини там на літні і навпаки, штраф до 8,5 тисяч гривень.